Дослідження Глобсеку, де сформували 5 сценаріїв розвитку безпекової ситуації в Європі і в світі внаслідок російської агресії і війни в Україні. Над цими сценаріями працювали 41 провідний український експерт у питаннях міжнародних відносин, зовнішньої політики, дипломатії, безпеки і оборони. І, власне, в цих сценаріях ми визначили другим за високою ступеню ймовірності, це 29% вірогідності, сценарій Третьої світової війни гібридного типу, де будуть відбуватися різні регіональні війни по світу, і відбудеться розпорошення, власне, уваги до російської агресії в Україні, до війни в Україні цими конфліктами. Те, що ми спостерігали зараз на Близькому Сході, це одна з таких гарячих точок.